Вітаю! Чим закінчиться для вас ця осінь? Що вона вам принесе до кінця осені? Подумайте про себе. Я вам запропоную 4 варіанти. Хоча ні. Давайте не 4, давайте 6. 6 варіантів. Я вам так, котики, викладу. Ви можете обрати один варіант, можете обрати кілька, можете всі 6. Можете загадати на якийсь варіант якусь сферу життя, да, особисту, там, роботу, можливо, якусь там творчість, фінанси, ну, щось таке. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Давайте ще раз. Перший варіант, другий варіант, третій варіант, четвертий варіант, п'ятий варіант, шостий варіант. Тобто на якусь карту ви можете якусь сферу життя загадати, або якусь ситуацію, або просто, от як інформація з потоку. Обрали? Добре, я починаю. Перший варіант. Чим закінчиться у загаданій якійсь сфері, чи в цілому для цієї людини осінь? Ви знаєте, ви від чогось врятуєтесь, ви отримаєте якийсь захист, ви від чогось врятуєтесь. Ну так як в Україні зараз війна, коли я ворожу, то у вас можуть бути якісь руйнування конкретні. Тут, бачите, тут пожежа, і кицька рятує своїх котенят, і вона всіх врятувала. Тобто ви врятуєтесь, щось станеться до кінця осені. Але головне, ви, звичайно, якісь будуть для вас це втрати, але ви врятуєтеся і ви під захистом. Найцінніше, ви будете під захистом. Якщо ви тут якусь конкретну ситуацію загадали, то, слухайте, або стосунки, або там любов, або якийсь конфлікт, або, можливо, тут щось по роботі. Буде, знаєте, якась така от, якась неприятність. От щось таке, і вам буде здаватися, що все пропало. Але ні.
Ви отримаєте допомогу якусь, як від вищих сил, або самі, або якось акумулюєте всі свої сили в якийсь момент, навіть не аналізуючи, і все врятуєте. І ви будете під захистом. Тобто, насправді, ви оминете якусь біду. Ви врятуєтесь з цієї біди. Але ця біда станеться, і у вас будуть на очах якісь руйнування. Якщо це мова йде про любов, ви загадували якусь конкретну людину, то може бути, скажімо, якийсь конфлікт, але все буде добре. Да? Якщо з роботою, то тут може бути або ви можете втратити роботу, але ви відразу щось знайдете. Або, знаєте, якийсь конфлікт, але в результаті він приведе до чогось хорошого. Найцінніше ви збережете. І у вас буде захист. Ну, тут ще попередження таке. Давайте я ще хочу якесь попередження, да? Дивіться. Ні, тут не попередження. Світ вас береже. Да, по ваших, якщо ви загадали будь-яку ситуацію, або просто тут будуть якісь неприємні речі відбуватися, але слухайте, ви особисто і те, що ви дуже, те, що для вас є істинно цінним, ви цього не втратите. Це збережеться, це буде врятовано, тому що світ вас захищає. Весь світ вас захищає, і він на вашому боці. Ви отримаєте, насправді, по факту, ви отримаєте потім те, що ви хочете, найцінніше. Що найцінніше для кицьки? Її котенята, бачите? Такі що котики. Гляньте, о, дивіться. А кицька, бачите, в зубах тут вона вже всіх повиносила, отут риженькі, і тут трьохцвітна кошечка. Котенятко трьохцвітне, така удача. Тобто ваша удача, вона буде врятована. Ви її не втратите. Зрозуміли? Другий варіант. Ну, тут, <laughs> слухайте, я хочу вам сказати, значить, у вас буде знайомство з людиною, або у вас почнуться якісь стосунки з тою людиною, яку ви знаєте. Жінки, у вас з'явиться чоловік, любимий чоловік, який буде кохати вас, а ви будете кохати його. Для більшості це може бути, ну, знаєте, це або новий знайомий, або той, кого ви знаєте, але Ну, такі стосунки у вас ще не було. Це рыцарь кубків, ну, це любов. Чоловіки у вас так само, ви можете закохатися. Або тут в будь-якому випадку у вас, якщо мова йде не про кохання, то у вас може з'явитися якась людина, яка стане вашим другом. Це дуже щось приємне. Що ви тут загадували якусь ситуацію по роботі чи по якійсь там конкретній ситуації, то слухайте, все буде так, як ви хочете. Ви будете задоволені. Ситуація вирішиться так, що ви будете задоволені і щасливі. І ви якось ще так себе молодим якось відчуєте, чи молодою так, ух, блін, та у мене ще там взагалі моє життя чарівне і прекрасне. Ось так. Дуже хороший варіант. Добре, третій варіант. Ой, тут любов. Боже. Слухайте, тут, коротше кажучи, <laughs> якщо ви подумали тут про особисте життя, все буде навіть краще, ніж ви думаєте. Це любов. Взаємна, повна чаша. Якщо про гроші, так само ви все отримаєте те, що ви хочете. Якщо ви просто хочете, просто, знаєте, ви вибрали варіант, і так, ну а що мені от осінь ця принесе? То вам принесе емоційно, вас наповнить. Вам щастя принесе. Ви відчуєте себе щасливою людиною. Але не просто не те, що там, знаєте, дурень думкою багатіє, що ой, у мене там все плохо, а я себе відчуваю. Не на рівному місці ви себе відчуєте щасливою людиною. Щось станеться. Розумієте? Ви щось отримаєте. Або нові стосунки, або якесь знайомство, або якусь роботу, або гроші, або реалізацію проекту, або щось. Ну, реально щось дуже класне з вами відбудеться, і ви думаєте, боже, я просто знаєте, золота рибка. От это, представляєте, як цей кот, от це, що лапає цю рибку, який він щасливий, він же живе тою рибкою. Ну, це любов. Розумієте, це наповненість. Подарок. Дуже хороший варіант. Так, добре. Четвертий варіант. Так, будуть якісь руйнування, щось зруйнується. Давайте подивимось, що. Дивіться, якщо у вас якісь незавершені стосунки, або ви хочете розлучитися, то ви розлучитеся, ви розійдетеся. Це тільки для тих, хто хоче завершити стосунки. Ось осінь вам принесе це руйнування. Ви нарешті ви розійдетеся з людиною. Якщо був якийсь конфлікт, то його не буде, він буде анульований. І ви врятуєтесь від цього конфлікту. Бачите, котик тут ударяє молнія, але котик, він все, він вже оминув цю блискавку, його вже не зачепить.
Кстати, кот трьохцвітний, удача. Тобто удача буде на вашому боці. Що б там не було, які б не були руйнування, які б не були конфлікти, можливо, якась судова навіть справа, до речі, може бути, або щось пов'язано. Ну, король мечів це ще військові, це, тут, правда, кот такий толстенький, видите? Це військові, це щось із юристами пов'язано, це із судами може бути пов'язано, це щось таке серйозне, але ви оминете все. Все оминете, і конфлікта не буде. Ви просто, що ви щасливчик, удача на вашій стороні. Ось це зруйнується. Нічого хорошого не зруйнується те, що вам заважає жити, я б так сказала, а не те, що щось хороше. Якщо немає зараз ніякої конфліктної ситуації, то вона, до речі, може бути, але ви з нею вийдете щасливо, ви з неї вийдете. І все, і вас, і фух, і слава Богу. Ось так ви собі скажете. Добре, п'ятий варіант. Так, тепер дивіться. Ви вийдете з якихось обмежень, з якихось, знаєте, от така от у вас грусть. І, можливо, через якогось, якщо жінки, слухайте, якщо у вас тут проблеми з чоловіком з якимось, з королем кубків, і він вас ображає, ви не є нещасливі в цих стосунках, але ви до нього відчуваєте якісь почуття, то я хочу вам сказати, що ви вилізете із-під этой кровати, отак, бачите, вся грусть уйдет, і ви зрозумієте, що ваше життя, воно насправді є дуже повним, є дуже емоційно наповненим. І, знаєте, ну от уявіть собі, от кіт, от подивіться, от кіт собі тут такий все обіжений, а тут хоп, йому молочка дають. Розумієте? Тобто ви вийдете в свій райський сад, до своєї повної мисочки. Все. Від того, що вас ображають, а тут хтось вас ображає. Якщо мова йде тут не про стосунки, то Знаєте, ви візьмете, все одно, тут люди, тут у вас ви чимось незадоволені, у якійсь сфері життя чи в якійсь ситуації ви нею незадоволені, ця ситуація, вона вас просто морально вбиває. Так от, ви візьмете відповідальність за свої емоції, і коли ви візьмете відповідальність, ви все вирішите і вийдете в свою стабільність, в своє прекрасне життя, повне таке райське життя, сите, вот прям вообще довольная. Все, видите, как котик облизывается, ему хорошо. Ось так у вас буде. Ну, ви чимось незадоволені. Якщо про стосунки тут, то ви так само. Ну, я бачу, що ви навіть, якщо навіть ви їх не завершите, ці стосунки, то ви зрозумієте, що насправді ви дуже наповнена людина, і вам треба ваш райський сад. І ви підете ви не захочете бути більше там, куди вас заганяє цей аб'юзер, <laughs> розумієте, емоційний, а підете до своєї, как это будет на українському, изобилия, к своєму изобилию. Ну, зрозуміли, да? От. Тут у когось, можливо, депресія закінчиться. Хто в депресивному стані, ви вийдете з цього депресивного стану і відчуєте себе наповненим і щасливим. Це, знаєте, це ще егоїстична карта, але це егоїстична карта тут, по цій карті людина завжди щаслива. Ви відчуєте щастя. Так, егоїстично, можливо, в самотності, але відчуєте щастя. Хороший варіант, насправді. Так, шостий варіант. Ого. Маг. Так, практики. Ви магічну роботу щось ви запустите, або якщо щось ви запустили вже, то до кінця осені ви отримаєте все по вашим намірам. От як намірилися, так і отримаєте. Все вийде. Все вийде тут. Якщо ви не є магічними практиками, то я хочу вам сказати, що або загадали якусь справу, все буде так, як ви захотіли. От як ви хочете, от так все і буде. А ви це самі зробите. Ви самі це зробите. Ви самі у себе, знаєте, самі себе на умі, все, ви все зробите. Якщо треба, з кимось зманіпулюєте, нічого страшного.
Все, що ви сюди, якщо ви щось задумали, все буде так, як ви хочете. Зрозуміли? От як ви захочете, от так і буде. Якщо ви тут нічого не загадували, то я хочу вам сказати, що до кінця осені, ну а просто подивитись, до кінця осені ви відчуєте в собі таку силу, і ви нарешті відчуєте, що ваше життя належить лише вам, і ви є господар свого життя, і ви відчуєте, як це, коли ваші наміри здійснюються. І ви відчуєте в собі силу мага. Тобто я захотів, я це взяв. Я захотів, я це зробив. І до кінця осені ви вже конкретно побачите якийсь результат. Розумієте? Вашого такого наміру, що ви є господарем свого життя. Так, ну а для практиків я сказала. Коротше, все зробить, все буде так, як ви хочете до кінця осені. Зрозуміли? Хороші, хороші, я вважаю, для всіх, в принципі, варіанти. Все, я дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію для моїх глядачів. Я всім дякую за увагу і закриваю це ворожіння. Все, я всім вам бажаю, щоб всі ваші наміри здійснювалися, всі ваші проблеми вирішувалися, уходили до кінця цієї осені, і ви завжди були переможцем у своєму житті. Ще раз вам дякую за увагу.